Доброго дня, діти! Давайте сьогодні разом з вами зробимо для нашої матусі яскраву листівку у подарунок. Для цього нам знадобиться аркуш кольорового картону, клей, пензлик, ножиці і кольоровий папір. Почнемо роботу. Ми беремо аркуш картону, перегортаємо, згортаємо його навпіл, ось так притискаємо, розкриваємо і з цієї сторони малюємо сердечко. А потім, дітки, попросіть батьків, так, татуся, щоб він допоміг вам вирізати форму сердечка. Так, а на цій стороні ми будемо з вами клеїти наші кольорові смужки. Дивіться, беремо смужку, у мене зеленого кольору перша, так? Змащуємо клеєм. Так, потрішечки притримуємо пальчиками. Змащуємо клеєм, дивіться. І ось так. Тетяна Миколаївна. І обережно притискаємо серветочкою, так? Розгладжуємо першу нашу стрічечку. Беремо наступну. Також змащуємо клеєм. Так. І обережно прикладаємо до цієї, що в нас вже є. Дивіться, ось так. Так, і також притискаємо. Ось так. І далі робимо всі наступні. Так. Кольори виберіть, які вам подобаються, але дивіться, щоб співпадав розмір наших стрічечок. Так? Так, у нас передостання смужечка. Так, прикладаємо, притискаємо і дивіться, останню беремо, також її змащуємо клеєм добре.
Так, беремо обережненько, прикладаємо ось так. І притискаємо. Так, ось так. Дивіться, ось так. Ось така яскрава листівочка в мене вийшла. Дітки, хочу подивитися, що вийде у вас.